Зробили близько 500 порцій їжі без світла та газу. В Івано-Франківську пройшов дводенний вишкіл з приготування борщу на польовій кухні. Франківці вчилися, як правильно готувати, коли поблизу немає кімнатних умов.
Ця кухня, вона може працювати на різному паливі, тобто на дизельному, на дровах і також на рідкому паливі. Якраз на цьому вишколі показували, як правильно цю кухню завести, як її правильно встановити, як її правильно підключити і чим саме якби ми забезпечуємо це паливо. В нашому випадку це рідке паливо. У нас є такі чотири ємкості. Ми можемо просто на паралелі забезпечувати більше ніж 300 якби порцій, якщо ми тут все готуємо. І першого, і другого. Це якби теж така великий плюс цієї кухні, що ми можемо дуже швидко, гарно нагодувати багато осіб.
Беруть участь у тренінгу як новачки, так і досвідчені кухарі. 14-річна Марія каже, для неї робота в польовій кухні не в новинку. Втім, і цього разу дізналася для себе багато цікавого.
Взагалі я була на польовій кухні вчора не вперше. Це було ще коли війна тільки починалася, я там допомагала. Але для мене вчора було новим, як її взагалі ставлять, як включають газ, бо тому що коли я там тоді допомагала, я просто чистила якісь там овочі і всяке таке, але тут нам повністю все показували. І газові балони, як їх запалювати, як взагалі заносять цю кухню, що для чого є.
Аби приготувати обіди на 500 людей, знадобилося близько 20 кілограм буряку та мішок картоплі. Денис на польовій кухні у ролі сушефа. Волонтерською справою хлопець зацікавився ще в 11. Каже, починав з дрібних робіт. Сьогодні ж своє захоплення зробив професією.
Ну, у мене знайомі є. Ну, вони мене привели, і мені сподобалось, і я надалі лишився волонтером. Я навчаюся зараз на кухаря. Мені це сподобалось, я попробував себе в цьому і вирішив надалі навчатися на кухаря. Мені подобається те, що я можу комусь допомогти. Ну, це для мене в першу чергу.
Готові обіди роздали учасникам благодійного забігу «Франківськ Charity Health Marathon». До слова, від початку повномасштабного вторгнення мальтійська польова кухня забезпечила понад 300 тисяч порцій їжі для біженців, які були вимушені тікати від війни. Аліна Кравченко, Олексій Рохман, телеканал 402.